Балаклава ABRAMS в наявності. Наразі маємо ось таку річ в негорючій тканині. Нещодавно ми навіть провели тест, і ви наглядно можете побачити це в нашій крамниці. Виглядає це ось так. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо no-name балаклаву за умовних триста гривень, стандартної, як її називають, Coolmax тканини. І ми бачимо балаклаву з негорючої тканини. Що з ними сталося? Дуже просто, газовий пальник. Однаковий час впливу, результат можете побачити. Цей пан радше за все отримає множинні опіки прикипання тканини до обличчя. Цьому буде дуже боляче, буде сильний опік, але все-таки тканина не прикипіла. Як бачимо, вона пригорає, але не плавиться. І від того захищає бійця від зйому зайвих тканин. Сама конструкція балаклави стандартна, вона йде єдиного розміру і має по лекалу ось тут такі дві шовні смужечки, які не заважають абсолютно носці і не відчуваються під каскою, і ось таку от бічну, за рахунок якої сідає на будь-яку практично довжину обличчя. Сідає комфортно, зручно і добре дихає. Також є такі балаклави в полегшеній варіації.